Добрий день, тема скорочення дробу. І так, скоротити дріб означає чисельник і знаменник даного дробу поділити на однакове число. Наприклад, якщо в нас є дріб 6 дев'ятих, то ми можемо поділити і 6, і 9 на яке число? На 3. Тоді ми закреслюємо 6. 6 поділити на 3 буде 2, 9 поділити на 3 буде 3. Записуємо 2 третіх. Візьмемо ще один приклад. Наприклад, у нас буде 20 25. Легко здогадатися, що обидва числа діляться на 5. 20 поділити на 5 буде 4. 25 поділити на 5 буде 5. На однакове число чисельник і знаменник, щоб все було по-чесному, записуємо відповідь 4 п'ятих. Зараз візьмемо номер 208 з підручника Тарасенкової Богатирьової і виконаємо його. І так, номер 208. Користуючись основною властивістю дробу, скоротіть дріб. Перший дріб у нас 36 48. Наскільки можна поділити і 36, і 48? Якщо гарненько подумати, то ми бачимо, що за табличкою множення ми можемо поділити на 6. От, отримаємо 6 і 8. Але 6 і 8 ще ділиться на 2. Значить, будемо підбирати далі. О, на 12. Якщо 36 поділити на 12 буде 3, а 48 поділити на 12 буде 4. Отримали дріб 3 четвертих. Наступний другий приклад. 35 75. Наскільки ділиться і 35, і 75? Судячи з того, що закінчується на 5, ми можемо здогадатися, що точно ділиться на 5. Ділимо. 35 поділити на 5 буде 7. 75 поділити на 5 буде 50 на 5 – це 10, і 25 на 5 – це 5, тобто 15. Виходить 7 п'ятнадцятих. 7 п'ятнадцятих більше ні на що неможливо поділити, тож цей дріб є нескоротним, і ми на цьому зупиняємося. Наступний третій приклад 44 121.
Ну, 44 чітко видно, що ділиться на 4 і ділиться на 11. Можемо подумати, чи 121 ділиться на 11. Можемо в стовпчик поруч, хто так не може здогадатися, стовпчик поруч спробувати поділити. І так, 12 на 11 буде 1, мінус 11, 12 мінус 11 буде 1, і зносимо ще одиничку, 11 на 11, так, буде 11. Так, ділимо на 11 чисельник і знаменник. 44 поділити на 11 буде 4. 121 поділити на 11 буде 11. Моя відповідь 4 одинадцятих. Так, наступний четвертий приклад. 96 112. Наскільки ділиться? 96 112. Можна підбирати потроху. Наприклад, чітко видно, що 96 ділиться на 2 і 112 ділиться на 2. Можливо, коли ми трошечки скоротимо, нам буде легше. Такий, ну, шлях він більш довгий, але краще хоч так робити, ніж просто сидіти, думати і не знаходити відповідь і втрачати час. І так, ділю 96 поділити на 2 буде 48. 112 поділити на 2 буде 56. У мене вийшло 48 56. Дивлюсь, 48 56 теж можна ще поділити. І за табличкою множення воно чудово ділиться на 8. 48 поділити на 8 буде 6. 56 поділити на 8 буде 7. І так отримуємо відповідь 6 сьомих. Дивіться, з урахуванням того, що я спочатку поділила на 2, а потім поділила на 8, це означає, що мені треба було одразу скорочувати на 16. Але мені здається, що до такого числа було досить важко додуматись, і це дуже правильно, що ми зробили це двома кроками, двома етапами. Все, дякую за увагу, бажаю успіху, спробуйте зробити номер 209 самі.